Вітаю на каналі. Сьогодні у відео покажу, як ефективно опустити стебло огірка без пошкодження власне стебла. Також застелимо агроволокна. Будуть деякі нюанси, які потрібно знати кожному. Про все це далі у відео. Розпочну я зі стебла. Обрізаємо все непотрібне листя. Потім беремо, де ваша шпалера ось, і перетягуємо десь на пів метра, можливо метр в сторону. Потім розв'язуємо ось цей вузол. І стебло не мотаємо кільцем, а просто його беремо і ложимо. Ось так. Такий спосіб досить непоганий тим, що коли ви намотуєте оці кілечка, у вас може десь отут перегинатись, пережиматись. І особливо, якщо за сезон у вас стебла буде десь метрів дев'ять, вісім, можливо, то тут просто гори такі будуть лежати оцих кілечок. Досить незручно це все мотати його. Тому отакий спосіб укладки стебла прямим досить є непоганим. Але у вас на краю теплиці має бути десь вільного міста приблизно півтора-два метра, щоб ви перший кущ могли перетягнути вперед. Якщо у вас кущ посаджений біля стінки, то так, на жаль, не вийде. Тепер, друзі, щодо укладки агроволокна. В цьому році я застелив старе. Ось як бачите, ми тут колись садили огірок, але цей спосіб не досить є таким зручним, він забирає багато місця в теплиці. Тому зараз садимо в один ряд. Досить є непоганий. А це старе агроволокно вже застелили на дорожку. Також підстелили під кущ, ось і тут. А біля стінки, до речі, це дуже важливо, до стінки в мене йде сорок сантиметрів. Ось. І доки у вас є отут робоча зона, ось бачите, вільне місце, ви його просто берете і прокручуєте. Опустили десь стебла три-чотири і прокрутили. Тому що отуди, потім уже, ви туди не залізете точно. І досить незручно потім отам все діло це робить. Тому доки тут є робоча зона, таке вільне місце, берете і прокручуєте. І, до речі, можна тут розрізати на кожне стебло, ось, підсунути, а можна і ні, можна і так. Ось, друзі, такі справи. На цьому, друзі, все. Підписуємося, слідкуємо. Всім дякую за увагу. Далі буде.